Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимося ще з одним об'єктом у середовищі Lazarus, конкретно з міткою Label. Її використовують для створення написів на самій формі, наприклад, якщо вам потрібно підписати якийсь об'єкт або вивести текст. Перед тим, як приступити до вивчення нового об'єкту, давайте пригадаємо те, що ми вже знаємо. Наприклад, у середовищі Lazarus першим і основним об'єктом, з яким ми працюємо, є форма. Для форми ми з вами проговорювали деякі основні властивості. Наприклад, властивість Caption дозволяє змінювати підпис даного елемента, тобто те, що буде виводитися. Наприклад, робота. І бачимо ось тут вгорі замість слова form один у нас з'явився новий текст. Далі, властивість Color дозволяє змінити колір об'єктів або фон за ними. Особливо, коли ми сьогодні будемо говорити про властивість Label, ми будемо говорити, що властивість Color для даного об'єкта має певну специфіку. Ну, наприклад, ось так. Далі, властивість курсору дозволяє змінити вигляд курсору при роботі в даному середовищі. Далі ми з вами говорили про властивість Height. Це висота в пікселях. Змінити розмір можна або просто розтягуючи з допомогою мишки, а можна прописати це програмно. Особливо, якщо потрібно буде змінювати в самі, самому середовищі розмір під час виконання програми, то треба буде прописувати властивість Height. Далі у нас є властивість Left. Left – це відступ об'єкта від лівого краю форми. Далі у нас є властивість Top. Top – це, відповідно, відступ від верхнього краю форми до самого об'єкта. І є властивість Visible, тобто видимий об'єкт чи невидимий. Width – це ширина в пікселях. Це те, про що ми вже з вами говорили, те, що ми вже знаємо. Якщо говорити про об'єкти, які ми будемо далі з вами вивчати, перший з них, про який ми вже говорили, це button, тобто це кнопка. Як правило, для кнопки ми будемо прописувати з вами весь програмний код, і після виконання якихось певних дій з кнопкою будуть відбуватися дії. Далі наступний об'єкт – це лейбл, мітка або напис, який ми будемо сьогодні більш детально вивчати, з яким ми будемо знайомитися. Далі в нас в планах буде використання поля Edit. Це поле, яке дозволятиме вводити якісь дані і вже потім їх опрацьовувати. Далі у нас будуть два об'єкти, це checkbox і radio button. Якщо ви подивитесь, то ви побачите, що вони відрізняються позначкою. Якщо ви заповнювали анкети, виконували різного роду тести, то ви повинні знати, що Кружечком, як правило, позначається <clears throat> один можливий варіант. Тобто, якщо нам потрібно обрати стать чоловіча або жіноча, ми використовуємо об'єкт Radio Button, тому що тут лише один вибір. Якщо ми говоримо про елемент checkbox, то тут варто сказати про те, коли можна одразу кілька об'єктів, кілька властивостей, наприклад, обрати, свої захоплення або щось такого плану, тобто, можливо, відразу кілька варіантів. І ще два об'єкти, які ми будемо вивчати, порівнюючи, це ListBox і ComboBox. І це, і це, обидва цих об'єкти є списками. Відмінність в тому, що ListBox – це відкритий список, тобто всі об'єкти, які будуть, всі елементи, які будуть прописані в списку, ми будемо відразу бачити. ComboBox – це випадаючий список, тобто вони будуть відкриватися. Але про всі ці об'єкти ми будемо говорити з вами поступово. Сьогодні ми з вами більш детальніше знайомимося із міточкою Label. Для кнопки Button, так само як і для форми, можна змінити колір, це властивість Caption, для властивість Label. Окрім основних властивостей, які ми вже вивчили, наприклад, Caption, це одна з основних властивостей для мітки, тому що вона якраз дозволяє написати текст, який буде виводитися. Ми сьогодні скажемо про ще одну важливу властивість. Подивіться, будь ласка, я, як би не намагалася, але ніяк не можу змінити розмір свого об'єкта. Я можу, він автоматично підлаштовується під текст, який введено всередині. Як же ж можна змінити текст? Зараз ми про це поговоримо, але перед цим давайте подивимося, як працює властивість color. В даному випадку колір це буде просто як заливка для нашого тексту. Тобто це, знаєте, ніби як текстовиділителем ви провели, і фон за текстом у вас змінився. Як же ж змінити колір самих літер і як збільшити розміри самого, самої мітки Label? Для цього у нас є властивість font. Ця властивість у нас є складною в тому плані, що у нас вона містить відразу кілька підвластивостей, які ми можемо використовувати. Пер, взагалі font – це параметри шрифту. Перше, що ми можемо обирати, це, наприклад, шрифт безпосередньо, який ми хочемо встановити. Далі ми можемо брати, він буде жирний, чи він буде курсивний, чи, можливо, поєднання і того, і того. Далі ми можемо брати розмір, ну і, відповідно, під розмір у нас буде підлаштовуватися і текст. Далі ще важливо, ми можемо обрати колір самого тексту. Якщо зараз у нас виділення фону йде таким яскравим кольором, давайте оберемо, наприклад, бусковий як колір тексту. І подивіться, будь ласка, що сталося. Сама міточка стала більша, текст змінився відповідно до тих налаштувань, які ми обрали, і конкретно змінився колір тексту. Виникає логічне питання, як же прописати зміну кольору, щоб про, про середовище розрізняло, чи ми хочемо змінити фон, чи ми хочемо змінити колір самого шрифту. Зараз ми про це більш детально поговоримо. Створимо з вами невеличку гру.
яка дозволятиме, навіть не гру, а програмку, яка дозволятиме рухати ось оце поле Label з текстом. Для цього я додам ще кілька об'єктів. Перше, це я додам чотири кнопочки, які в мене будуть керувати рухом. Відповідним чином їх підпишу. І для кожної кнопочки пропишу програмний код з поясненням. Далі я хочу додати ще два поля Label. Для чого, зараз поясню. Давайте поки що поступово. У нас є кнопочка вгору, відповідно, ми зробимо кнопочку вліво, ми зробимо кнопочку вниз і вправо. Далі, в Label два ми пропишемо текст рухається, а в Label три ми безпосередньо будемо виводити, куди саме рухається, в якому напрямку рухається текст. Для початку ми давайте взагалі приберемо звідти будь-який текст, це поле поки що буде пусте, ми його не видалили, ми просто видали з нього текст. <clears throat> Нічого страшного не сталося. Тепер почнемо прописувати з вами програмний код. Для цього обираю кнопочку, для якої хочу це зробити, заходжу в події і обираю найбільш поширену подію, яка називається OnClick. Натискаю на три крапочки, в мене з'являється відповідна процедура. <clears throat> Оскільки я хочу, щоб моя... <clears throat> Що я взагалі хочу від програми? Я хочу, щоб мій текст рухався вгору, тобто ближче до верхньої межі. В процесі він має змінити колір фону і колір самого тексту. І, відповідно, має з'явитися текст, куди саме рухається моє поле. Працювати я буду переважно з полем Label. Давайте пригадуємо, як прописати зміну властивостей якогось об'єкта. Спочатку я пишу назву об'єкту. В даному випадку це буде Label один. Далі я пишу назву властивості, яку я хочу змінити. В даному випадку спочатку це буде властивість топ. Оскільки я хочу, щоб рух відбувався ближче до верхнього краю, тобто мені треба зменшувати властивість топ. Для цього я прописую наступний код. Я ставлю знак мінус. Далі я використовую властивість color. Label color я хочу зробити чорним.
А ще я хочу змінити колір самого шрифту. Для цього треба використати трошки складнішу команду, яка складатиметься з властивості font. Але ми щойно з вами подивилися, що властивість font має кілька додаткових підвластивостей, такі, наприклад, як назва самого шрифту, розмір, колір, накреслення і так далі. Тому мені треба конкретизувати, що саме з шрифту я хочу змінити. Наприклад, color. І, наприклад, я його хочу зробити червоним. І залишилася ще одна команда. Мені потрібно змінити текст і вказати, куди саме рухається мій об'єкт. Для цього, зверніть, будь ласка, увагу, я використала не об'єкт не Label один, а Label три, тобто там, де я видалила текст. Для того, щоб змінити caption і взагалі для того, щоб вивести будь-який текст, мені потрібно використати одинарні лапки. Тому е, тут є певні нюанси в, прав, е, в принцип провед, е, прописування. Давайте з вами напишемо невеличкий коментар, що ми зробили. Рух об'єкта вгору. <clears throat> Далі. Зміна фону за текстом. Тобто я міняю колір самого об'єкта label, а не тексту, що в ньому. Тут пишемо зміна кольору тексту. І останнє зміна напису в процесі виконання програми. Це деякі такі, скажімо, основні базові команди, які ми будемо далі дуже активно використовувати, тому прохання звернути на них увагу. Я спеціально додавала коментар, значить, дивіться, ось такі два слеша і те, що пишеться синім кольором, воно на програму ніяк не впливає, але можна додати цей коментар для того, щоб ви розуміли, що саме відбувається. Зараз я запускаю програму на виконання і подивимося, як вона працює. Ще раз, нашим завданням було зробити так, щоб ось цей текст рухався вгору, і при цьому змінився фон, на якому воно знаходиться, змінився колір тексту, а ось тут в пустому місці з'явився напис вгору. Натискаю і дивимося. Змінився колір фону, колір тексту і е, сам текст. Тепер давайте подивимося. Кожного разу, коли я натискаю, в мене текст зміщається ближче до е, верхньої межі. Відповідним чином треба налаштувати кнопочку вниз. Зараз вона ніяк не реагує, тому що ми нічого для неї не прописали. Для цього я натискаю кнопочку вниз, тобто це button три, заходжу в події, знову ж таки обираю OnClick, натискаю три крапочки. І для того, щоб довго все це не передруковувати, я просто скопіюю весь програмний код разом з коментарями і вставлю ось сюди. В даному коді, оскільки мені треба збільшувати відстань від верхнього краю, я поставлю знак плюс. Відповідно, заміню текст вгору на текст вниз, тому що він буде рухатись вниз. Ну і зміню певним чином Е, кольори. Нехай у мене буде е, салатовий, тобто лаймовий колір фону і, наприклад, синій колір тексту. Тобто, бачите, саме принцип прописування програмного коду не змінився, змінились конкретні значення властивостей. Дивимось. Рухаємося вгору, рухаємося вниз. Працюють всі наші властивості, які прописали. Залишилось налаштувати кнопочку вліво і вправо. Давайте спробуємо кнопочку вліво, вправо буде по аналогії. Нам потрібно <clears throat> так само скопіювати цей програмний код, але з відмінностями. Оскільки ми хочемо віддалятися від лівого краю, нам потрібно використати властивість не top, а left. І, відповідно, замінити її. І так само, якщо ми хочемо приближатися, ми ставимо мінус, якщо ми потім захочемо віддалятися, ми будемо ставити знак плюс. Міняємо значення властивостей, які ми хочемо. Наприклад, колір фону нехай буде жовтий, а колір тексту синій. Запускаємо. Не дивлячись на те, що ми вже використовуємо синій колір, але ви бачите, що в процесі виконання програми воно може змінюватися, і нам потрібно буде все одно міняти ці значення. Ось таким чином можна налаштувати, так само можна спрограмувати для правої кнопочки, і воно все буде працювати. Тобто, якщо підсумувати, то властивість Label, тобто мітка або напис, використовується для створення підписів і письма на самій формі. Основними властивостями є властивість caption, тобто конкретно сам текст, який ми виводимо. Color залишається стабільно для всіх властивостей, а саме особливо це властивість font, яка дає можливість налаштувати шрифт, яким буде виводитися текст для відображення. Знову ж таки, зверніть увагу на те, як ми змінюємо напис в процесі виконання програми, особливо на одинарні лапки, в яких ми пишемо назву власти... конкретне значення властивості, тому що інші властивості ми пишемо просто так. І дані коментарі стануть вам як підказка. Я сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях.